Бачите, там, як би не було, а син менший приїхав і допомагає. Як би не було, мам, понімаєш? Як би...
Руслан, що б ти з'їв, блядь, да не пиздів. На і най дарви, блядь, бери.
То вас же заступ, я що я буду рвати, мам? То вона ж лопає.
До якої ти їбаної матері бігаєш кругом мене?
Вона лопає, мам, мені ж треба все фіксувати. Вона ж лопає в руках, а ви собі за стовпцем коп, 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 то викиньте ту палку, на холєру вам, як у вас є заступ.
Руслан, блядь, закрий нахуй той телефон.
<laughs>
Бо як переїбу, блядь, цей рвавку.
Молодіжка, отаке в життю.
До...
Нема такого, що сі, знаєш, десь сі погладив, ой, мама, мене вже б'ють.
Буде чикен махнагенс.
Ні, тут все по хребту з'їздили, все, диски вправили і далі погнав ненька. Мати зі тако працює, диви, на, ра-рай, ра-рай, ра-рай. Десь, а, красоточка, глянь.
Ой.
Хоп, отак молодіжка працює. А то по тих столицях попривикали, ненька, тако сі пальці ходить, сі каву, каву на, на, на безлактозному молоці. Корову здоїв, і що тобі безлактозне?
Це, це будуть казати, блядь, як мати з сином балакає. Я, щоб вона тут, хто буде писати, блядь, стояла на місці, то я б її, блядь, ще не так би перехрестила.